Привіт усім. Біжу на англійську. Хочу деяка, декілька моментів з вами обсудити. <laughs> Не знаю, як на українській. От, ранок у нас чудовий, гарний. Вельми гарний. Клас. Але прохолодний, вітер прохолодний дуже. Коли вітра нема, то взагалі класно, тепло. Так, перше, хотіла розповісти про ліки. Чи треба їх вести з собою? Так, треба. А, на півроку. А, звичайні ліки, там від температури, від горла, від соплей і так далі. Такі, які ви знаєте, що вам точно допомагають, або вашим дітям, особливо, якщо у вас є діти. Треба вести на півроку, хоча б. Приблизно. А, так. І ліки на рік, які вам необхідно приймати постійно. Ну, по вашій, можливо, хворобі чи щось. А, так. А, звичайно, ліки тут купити можна. Нема взагалі ніяких проблем. Їх можна купити. Але а, ти не знаєш, чи точно вони тобі допоможуть. Ти ж не купляєш зарані. Ну, не приїдеш і не, не підеш в аптеку, в аптеку та купляти всі ліки, що тобі необхідні. Ні, ти будеш купляти тоді, коли тобі буде потрібно це зробити. Необхідно. І потім це наугад, а підійде, а допоможе. Краще такого, щоб не було, краще запастись. А, але їх придбати тут нема проблем, жодних проблем. Аптек тут, мама дорогая, як у нас в Україні, на кожному кроці. Ось. Просто поки ви адаптуєтесь, поки ви там звикнете, поки ви вивчите е, цей аптечний ринок, е, що там можна придбати, що схоже на те, що ви приймаєте. О, вот. Так що я раджу брати. Я брала і не пожалкувала ні каплі. Бо ми приїхали, моя донька, е, скоріш за все, це було е, зміна часового поясу, клімату, то у неї то температура є, то нема, то соплі є, то нема, то кашель, то горло. Коротше, я не знаю, ми тижня два не, не могли її очухати, вичухати з цього. Плюс ми усюди їздили, то туди, то туди. Коротше, тільки день нормально, все, три дня ненормально. Коротше, чорт на що. Добре, що у мене було, були, були з собою ліки. Так що це дуже добре. І вам раджу. А, по-друге, <laughs> друге, що хотіла, про їжу.
А ми, коли їхали в Канаду, то а, ми ще зупинялися в Германії а, на п'ять днів. Там я готувала лише один раз супчик. Ну, ми жили у наших кумовій. От. То, начебто, супчик як супчик. Макаронівим, да, тому що моя донька більше ніякий не їсть на курятині. А ось. Суп як суп. От, тут так само я готую усе, усе те ж саме, що готувала вдома. Все воно смачне, ніяке воно не пластмасове, ніяке воно не резинове, не безвкусне. Звичайні продукти. Такі ж самі, як і у нас є, наприклад, там буряк той маленький, є великий. Та ж морква є маленька, є велика, є взагалі бейбі. Так що на будь-який смак, на будь-який кошельок продукти тут, які хочете. І все вони смачні. Я не розумію ті, які кажуть, о, пластмаса, не таке, як у нас. Не знаю, у мене теж також саме виходить. Або я не вмію готувати взагалі, що в Україні, що тут. А, ну, я би так не сказала. А, роблячи висновки з а, подяк, як було смачно. Усі, хто їв мою їжу. Або щось вони вигадують. Я не знаю, де вони скупляються, начебто магазини одні і ті ж самі. От. Коротше, мені так не подобається, це мене прямо аж <laughs> бісить. Як це не смачно? Ну я ж готую дуже смачно, класно, вкусно, як вдома. Та ж сама свинина, та ж сама курятина, да, великих курей нема, таких огромних бройлерів, як у нас в Україні, я не бачила ще. Але тут індички скільки хочеш, по доступній ціні. От, бери, купляй собі, готуй, як що хочеш. От, коротше, їжа тут добра, смачна, нормальна. Да, попадається, ну, там, несмачні там або фрукти, або овочі. Ну що, у нас не попадалось? Єдина різниця, що тут гниле, прям гниле, як я пам'ятаю, як картоплю вибирала з гнилою, хоч яку-небудь, бо мені треба було. І не було більше де що взяти. Такого нема. Да. Вибачайте, нема. <laughs> Вот. А так,